Запорізька гімназія номер 103 – це сучасний освітній простір, де велика увага приділяється не лише академічним знанням, а й розвитку творчості, патріотизму та емоційної стійкості наших учнів. Наші здобувачі освіти беруть участь у численних творчих проєктах, що спрямовують на підтримку морально і духовних цінностей. Ми прагнемо виховувати свідоме, сильне і талановите покоління, готове змінити світ на краще. Доброго дня! Мене звати Панченко Анна Станіславівна. Я викладаю образотворче мистецтво та технології. Для мене надзвичайно важливо підтримувати наших учнів, допомагаючи їм знаходити натхнення і віру в себе через реалізацію творчих проєктів патріотичного спрямування. Ці ініціативи є надзвичайно актуальними, адже саме вони допомагають молоді долати виклики сучасності та зберігати віру в себе і в свою країну. Ми живемо у непрості часи. Те, що колись здавалося сюжетами із фільмів чи спогадів наших предків, сьогодні стало нашою реальністю. Війна торкнулася кожного з нас. Україна бореться за свою свободу, і ніхто не залишається осторонь цієї боротьби. З давніх давен наші предки передавали воїнам обереги, вишиті сорочки, рушники чи хустки, які мали захищати у бою. Ця традиція живе й сьогодні. Українські родини проводжають своїх синів і чоловіків на захист батьківщини, створюють обереги, наповнені любов'ю та вірою. Вони стають символом захисту й надії. Головна мета педагогічної ідеї – сприяти розвитку патріотичних почуттів, морально-естетичних цінностей та психологічної підтримки учнів через творчість та практичну діяльність. Виготовлення патріотичних виробів дозволяє учням не лише опанувати технічні навички, але й долучатися до збереження національної ідентичності, формувати почуття гордості за свою країну.
А як саме ви втілюєте це в життя?
Ходімо, зараз покажу.
Шкільна рада музею бере активну участь у благодійних акціях, волонтерській роботі та житті школи. Наймолодші учасники – учні 5 класу. Всі вони з величезним бажанням пишуть мотивуючі листи захисникам та роблять для них обереги.
Ми виготовляли ляльку-мотанку для наших бойців.
Спочатку робили тіло, потім робили волосся, а потім ми продягали нитку в бусину, зав'язували це і вийшла гарна лялька-мотанка.
Будемо передавати нашим бійцям.
У ці непрості часи кожен із нас має свою місію. Ми не просто підтримуємо наших захисників, ми зміцнюємо віру в перемогу, передаючи символи надії та любові. Діти – це наше майбутнє і наша відповідальність допомогти їм зберегти силу духу, віру в себе і в свою країну. Разом ми виховуємо покоління, яке не лише мріє про мир, а й здатне його створити. Віримо в Україну, віримо в перемогу!